Тому, дорогоцінніше, хочу додати про те, що Ісус іменно показує, що ми стереглися. Це до нас теж звертається свої закваски фарисейської, садукейської, тому що Ісус Христос, Він не приніс ні ідолопоклонства, ніяких там свічки ставити, ні кадила і так далі. Він що приніс? Він приніс Слово Боже. Апостоли, що вони приносили? Слово Боже. Ісуса Христа розіп'яли за Слово Боже. Апостоли вбивали за Слово Боже. І також закривали їх в тюрми, переслідували за Слово Боже. Тобто там ніхто не був страдав через те, що вони там поклонялися якимось іконам чи там кадінням і так далі. А іменно за Слово Боже. Вони принесли Слово Боже. І коли ти говориш людям, що ти християнка і проповідуєш Слово Боже, люди тебе називають сектанткою. І іменно сатані не подобається, коли ти проповідуєш Слово Боже, це чин Євангелія. Бо інколи я ходила у церкву православну, в мене не було такі думки противні проти Слова Божого, проти священика і так далі. У мене, наоборот, просто був осуд до людей і все. Але от противлення не було, а іменно приходиш до Божої церкви, тебе появляється противлення. А противиться Слову Божому хто? Сатана. І коли Ісус Христос, також хочу додати, Він, сатана його спокушав. Хіба Він приніс якісь кадило, Ісус? Хіба Він приніс якісь хрести, свячену воду, масло, свічки? Ні, Ісус Христос показував Слово Боже. І сам сатана, він трактує Ісусу Слово Боже. 90-й псалом, там написано, що ти не спіткнеш свою ногу об камінь, і тебе ангели понесуть. Тобто сатана трактує Слово Боже Ісусу Христу. І Ісус відповідає також по Слову Божому сатані. Тому сатана тільки боїться одного, це Слово Боже. І це є для нього оружие, яке він боїться. Це одного. І тому кожному із нас треба справді зараз просмислити своє життя. Чому в мене таке життя відбувається, чому я в прокляттях? Бо тому що фарисеї, пастир показує, вони це все прокляття від своїх батьків взяли і вони продовжували. Так само і ми продовжуємо прокляття своїх рідних, прапрадідів, прабабів, прадідів і так далі. Це вчення сприймаємо і йдемо. Але чи так хоче Господь, Слово Боже, ми не звіряємо, не відкриваємо. І чи та людина, яка стоїть у церкві, чи вона є від Бога, чи вона просто сама прийшла до церкви, себе там поставила. Тому що дуже багато різних вчень, тих, які нас не ведуть до Бога. Нам треба іменно те вчення, яке веде нас до Бога. А до Бога нас веде тільки Ісус Христос. Немає іншого імені. І один посередник — Ісус Христос і Його апостольська церква. І тому спасіння тільки апостольської церкви, а все решта — це від лукавого. Слово Боже говорить так, ні, ні, ні.